Друзі, вітаю! Сьогодні ми розглянемо дробове раціональне рівняння такого виду. Х плюс 4 поділити на 2х мінус 1, відняти х плюс 8 поділити на 2х плюс 1 дорівнює 0. Як розв'язувати рівняння такого типу? Ну, звичайно, тут можна розглянути варіант, який ми робили у попередньому відео. Звести все до спільного знаменника і потім сказати, що чисельник дорівнює нулю, знаменник не дорівнює нулю. Розв'язати систему і знайти відповіді. Це можна зробити, але є ще один метод, і сьогодні ми його розглянемо. Він підходить саме для таких рівнянь. Дивіться, що тут особливого. Якщо ми подивимось на ліву частинку рівняння, то побачимо, що у нас є тут два дроби. Так ось перший дріб, другий дріб. Від першого дробу віднімаємо другий, отримуємо 0. Якщо ми ось цю другу частинку, другий дріб, перенесемо у праву частину рівняння, от сюди, наш знак зміниться, мінус, що стоїть перед дробом, зміниться на плюс, і ми отримаємо рівняння, яке буде мати такий вигляд. Зліва один дріб, справа інший дріб, тобто буде рівність двох дробів. Ось таке рівняння ми отримаємо. Тобто я перенесла дріб х плюс 8 поділити на 2х плюс 1 у праву частину дробу, змінивши знак на протилежний. Дивіться, що ми отримали. Ось таке рівняння. Що воно нам нагадує? А воно зараз дуже нагадує пропорцію. Пам'ятаєте? Ось вчили пропорції, такого загального виду. Наприклад, А відноситься до Б, як С відноситься до Д. І що цікавого для цієї пропорції? А ми знаємо, що у пропорціях добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх. Тобто, якщо ми помножимо ось так крест-накрест, то отримаємо наступний вигляд рівняння. А, Д дорівнює БС. Тобто добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Ось цю властивість ми також використаємо для розв'язання нашого дробово-раціонального рівняння. Тобто будемо множити крест-накрест наші рівняння. Що отримаємо? Х плюс 4 помножити на 2х плюс 1. Це дорівнює х плюс 8 помножити на 2х мінус 1.
Х плюс 8 на 2х. Ось це наше основне рівняння. Але так як в нашому рівнянні дробово-раціональному у знаменниках ось тут і тут є змінна х, то ми обов'язково повинні вказати умову, що знаменник дробу не повинен дорівнювати нулю. Тобто ми повинні ще вказати ОДЗ. 2х мінус 1 не дорівнює нулю, та 2х плюс 1 також не може дорівнювати нулю. Обов'язково, коли у вас у знаменниках є змінна, ви обов'язково повинні вказувати ці моменти. Ось. Вказали. І тепер будемо розв'язувати дану систему. Я пропоную зразу розв'язати ось ці нерівності і знайти, чому тут не дорівнюють ікси. А потім перше рівняння ми випишемо і будемо вже його розв'язувати. Значить, звідси 2х відняти 1 не дорівнює 0. Звідси 2х не дорівнює 1 і х не дорівнює 1 друга. А в другій нерівності виходить, що 2х не дорівнює мінус 1, х звідси не дорівнює мінус 1 друга. Тобто ось ці дані точки нам не підійдуть. Якщо в наших розв'язках, в розв'язку нашого рівняння випливуть ось такі корені, то ми будемо повинні їх відкинути. Тепер приступаємо до розв'язання нашого рівняння. Давайте зразу будемо розкривати дужки. Я буду виписувати ось тут з нового рядочка, вже розкриваючи дужки. Тобто х множимо на 2х, х множимо на 1, 4 на 2х і 4 на 1. Що отримаємо? 2х у квадраті плюс х плюс 8х плюс 4 дорівнює. Наступні дужки. Х множимо на 2х, маємо 2х у квадраті. Х на мінус 1 це буде мінус х. 8 на 2х плюс 16х. І 8 на мінус 1 це буде мінус 8. Ось, розкрили дужки, отримали таке рівняння. Ми бачимо, що тут у нас 2х квадрат та 2х квадрат взаємознищаться. І що робимо далі? Зверніть увагу, у нас залишились тільки ікси та числа. Тому використовуємо стандартний метод розв'язання рівняння. Все, що з іксами, переносимо у ліву частину рівняння, числа у праву. Отримаємо х плюс 8х З правої частинки х переносимо, змінюємо знак, плюс х дорівнює. Ой, вибачте, тут я забула х дописати. Тобто у нас ще х, мінус 16х. У правій частинці мінус 8. І зліва ми переносимо 4 та змінюємо знак, буде мінус 4. Обчислюємо в лівій частині рівняння х плюс 8х плюс х – це 10х, 10х відняти 16х – це у нас мінус 6х. У правій частині мінус 8 мінус 4 – це буде мінус 12. І тепер знаходимо х, мінус 12 ділимо на мінус 6, отримуємо 2. Перевіримо. Дивіться, у нас х не дорівнює 1 друга. Ось тут х не дорівнює мінус 1 друга. Але корінь, який ми знайшли, х дорівнює 2, тобто він не співпадає з даними точками, тому наш корінь х дорівнює 2 і є розв'язком даного рівняння. Сподіваюсь, що відео було вам корисне. Буду дуже вдячна за лайки та за підписки. Бережіть себе, хай все буде добре!